Стажер Саша. Питання перше. Клієнт запитує, чи оригінальний Dyson. Твоя відповідь?
Я думаю, що так, але потрібно у Ксюші запитати.
Ти так за кожним питанням будеш до Ксюші бігати. Все, повторюй за мною. У нас тільки оригінал з гарантією до 14 місяців. І ви можете самі перевірити. Далі. Чому ваш айфон дорожчий, ніж у Васька в оголошенні?
Ну, тому що наш телефон не був у мікрохвильовці.
Норм, але офіційну версію скажи.
Наш телефон перевірений з гарантією і сервісом, і без сюрпризів, типу, дзвінок не працює.
Наступне. А ваша екшн-камера точно знімає круто, бо я хочу брати на відпустку у Єгипет.
Знімає так, що ви захочете там весілля провести. І потім розлучитися, щоб знов повернутися і знов познімати.
О, починаєш мислити як потрібно. Але останнє. Саша, клієнт каже: давайте я подумаю і може повернусь. Що відповідаєш?
Думай, але ми не дошка оголошень. У нас таке довго не лежить. Слухай, Ксюха, може, досить мене бити? Дома б'єш, на роботі б'єш. Дай мені трохи часу, я все вивчу.
Добре, 15 хвилин паузи і потім іспит. Як продати екшн-камеру людині, яка боїться камери?
Добре, пішов готуватися.